Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Банани сорок три гривні за кілограм. Яблука шістнадцять п'ятдесят. Помідори п'ятнадцять гривень за кілограм. Ось такі помідори, два види сортів, тридцять дві гривні. Як бачите, копієчки заокруглюю до більшого. Цибуля одинадцять п'ятдесят. Буряк дев'ять гривень тридцять копійок. Ось такий буряк п'ять гривень за кілограм. десять гривень картопля один кілограм. Морква сім гривень за кілограм. Хліб на заквасці. Ціна дев'ятнадцять шістдесят, шістсот грам. Батон різаний двадцять одна гривня чотириста грам. Ось такий хліб дев'ятнадцять шістдесят, половинка батона дванадцять гривень. Печиво Наполеон тридцять вісім п'ятдесят, двісті двадцять вісім грам. Печиво до чаю від «Своя лінія» чотирнадцять гривень. Печиво Марія від фірми Ярич вісімнадцять гривень. В синій упаковці сімнадцять тридцять. Печиво затяжне Марія двадцять чотири гривні. Печиво цукрове від фірми Ярич двісті сорок грам двадцять п'ять гривень сорок копійок. Ось такі два види печива тридцять п'ять та двадцять сім сорок. Прованс двадцять сім сорок. Джулія тридцять п'ять гривень. Цукор один кілограм тридцять чотири гривні сорок копійок. Борошно два кілограми, ціна тридцять дві гривні. Амбар. Хмельницький млин тридцять сім шістдесят два кілограми. Хуторок один кілограм двадцять гривень. Хуторок два кілограми тридцять п'ять шістдесят. Щоправда, тут не повних два кілограми, кіло вісімсот. Від «Розумний вибір» борошно п'ять кілограм сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Сіль кухонна вісімнадцять гривень. Макаронні вироби від «Розумний вибір» ріжки двадцять дві гривні сімдесят копійок за кілограм. Пружинки двадцять чотири гривні. Ось така сіль дванадцять дев'яносто, сімсот п'ятдесят грам. Вермішель ярка один кілограм тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Рис, крупа, «Розумний вибір» сорок сім гривень сорок копійок. Гречка від «Розумний вибір» один кілограм сорок гривень. Бугур п'ятсот грам тридцять гривень сімдесят копійок. Ось такий бугур п'ятсот грам тридцять гривень сімдесят копійок. Макаронні вироби від фірми Deluxe сорок п'ять гривень п'ятсот грам. Спіральки, пера. Локшина п'ятсот грам п'ятдесят три гривні сорок копійок. Спагетті ля паста чотириста грам тридцять шість гривень. Гречка фасована сорок гривень п'ятсот грам. Кефір тридцять три п'ятдесят. Сметана двадцять відсотків вісімнадцять вісімдесят. Від своєї лінії тридцять вісім сімдесят. Просто наша п'ятнадцять відсотків тридцять п'ять вісімдесят. Кефір Молокія один відсоток чотириста грам вісімнадцять гривень. два і п'ять відсотка жирності дев'ятнадцять сорок. дев'ятсот грам в упаковці два і п'ять відсотка жирності, ціна тридцять сім гривень. Молоко Молокія тридцять три п'ятдесят. три і два відсотка жирності дев'ятсот грам тридцять чотири тридцять. Молоко яготинське три і два відсотка жирності тридцять шість гривень. Яйця курячі від своєї лінії сорок дев'ять гривень за десять штук. Ось такі сорок сім гривень. три дев'яносто п'ять поштучно. Курячі домашні десять штук, розмір це нуль, п'ятдесят одна гривня. Сир кисломолочний нежирний тридцять шість гривень триста п'ятдесят грам. п'ять відсотків жирності тридцять сім п'ятдесят. дев'ять відсотків жирності, ціна сорок гривень. Акція діє до вівторка включно. Сир білоцерківський п'ятдесят три гривні п'ять відсотків жирності, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят шість вісімдесят. Від своєї лінії триста грам п'ять відсотків жирності сорок сім сорок. Стегно куряче охолоджене дванадцять гривень за сто грам. Гомілки дев'ять гривень п'ятнадцять копійок за сто грам. Філе куряче вісімнадцять гривень двадцять копійок за сто грам. вісімдесят дві гривні фарш домашній.
Курячий фарш вісімдесят вісім шістдесят за пів кілограма. Суміш овочів «Своя лінія» сорок вісім п'ятдесят. Колись їх купляла, до речі, дуже смачні, чотириста грам. Овочі великими шматочками. Суміш овочів мексиканська п'ятдесят дві гривні сорок копійок, сорок сім гривень. Суміш овочів італійська, також чотириста грам. Баклажани в аджиці п'ятсот грам від фірми Верес сімдесят сім гривень тридцять копійок. Вогник від «Своя лінія» чотириста тридцять грам сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Пікантні огірки посольські від фірми Верес шістдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Огірки консервовані дев'яносто три дев'яносто. Оселедець сто вісімдесят грам від «Своя лінія». Є декілька варіантів, ціна тридцять дев'ять гривень. Вода карпатська джерельна, об'єм два літри, вісімнадцять гривень сорок копійок, не газована. Сильно газована, також два літри, вісімнадцять сорок. Акційна ціна на олію «Щедрий дар» сорок одна гривня, об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Така олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок сім гривень. І великий об'єм три літри «Щедрий дар» сто шістдесят чотири гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.